На Львівщині поліцейські розслідують обставини харчового отруєння дітей у готельно-розважальному комплексі в селищі Славсько. Про це йдеться на сайті поліції за 18 серпня. Кількість людей, які отруїлися, зросла до 17. Їх ушпиталили до інфекційного відділення Стрийської міської об'єднаної лікарні з попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція, повідомив Суспільне Львів завідувач інфекційного відділення Андрій Баб'як.
Чи відомі наразі причини отруєння дітей та в якому стані вони наразі, дізнаємося у генеральної директорки Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Іванченко доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Наталю.
Вітаємо.
Добрий день.
Насправді, який це вже випадок за останній місяць отруєння дітей?
Ну, якщо ми говоримо про спалахи, то, власне, на Львівщині за це літо ми маємо другий великий спалах серед дітей, які перебували на відпочинку в організованому колективі. Зокрема, об'єднана єдина територіальна громада, де відбулися цих два спалаха. В першому ми мали 56 випадків захворювань, і, власне, зараз ми маємо спалах, в якому захворіло вже 17 дітей. Вже знаємо причину, тобто в матеріалі з кількох з них виявили норовірус, тому ми говоримо, що збудник – це норовірус, який викликав захворювання. А як саме, точніше, чи через воду, чи з продуктами харчування, чи через порушення якихось інших санітарно-гігієнічних вимог він передався цим дітям, поки що остаточно ми сказати не можемо. Працює комісія з розслідування для того, щоб це з'ясувати.
Пані Наталю, а про перший випадок уже відомо, що стало причиною?
Так, абсолютно вірно. В першому випадку діти використовували для пиття воду, яка знаходилася в кулерах, і, відповідно, її вживали без термічної якоїсь додаткової обробки. І коли проводилися лабораторні дослідження, то в калах дітей, які захворіли, виявили норовірус, і цей самий норовірус виявили в воді з кулера, яку діти вживали для пиття. Тому однозначно це була основна причина спалаху, але окрім того були ще і сприяючі умови, які дозволили такому спалаху відбутися.
У таких двох випадках масового отруєння чи співпадають, чи схожі між собою перебіг самого отруєння, самого захворювання у дітей?
Так, схожі симптоми, тобто діти зверталися по медичну допомогу, провідна скарга – це була нудота і багатократна блювота, скаржилися на біль в животі, в подальшому підвищувалась температура тіла, в декого виникали часті рідкі випорожнення. Ну і ми вже знаємо, що етіологічно збудник той самий норовірус був як в попередньому випадку спалаху, так і зараз ми маємо справу з норовірусом. Хоча мушу сказати, що норовірус абсолютно не є рідкість і, як правило, влітку зростає число випадків захворювань, спричиненим цим вірусом.
Абсолютно для того, щоб інфікуватися, потрібна малесенька доза цього віруса, буквально до 20 вірусологічних одиниць для того, щоб людина могла захворіти. Він є стійким в навколишньому середовищі, на нього діють далеко не всі деззасоби, і він легко передається від людини до людини через руки, через поверхні. Ну і у випадку, якщо він потрапляє у воду, то, на жаль, ризикують інфікуватися всі, хто вживає цю воду без належної термічної обробки.
Пані Наталію, чи в якому стані наразі перебувають діти, яких довелося госпіталізувати?
Ну, якщо ми говоримо про перший спалах, то абсолютно всі, хто був госпіталізований, виписані, а також ті проходили лікування амбулаторно, це теж вже курс лікування амбулаторно завершили. І згідно інформації, яку ми маємо, немає якихось несприятливих наслідків для здоров'я тих дітей, які захворіли. Якщо ж ми говоримо про теперішню ситуацію, то в нас 17 дітей перебувають на стаціонарному лікуванні, їм надається комплекс лікувально-діагностичних міроприємств. Стан їх лікарі розцінюють як середньої важкості, життю їх нічого не загрожує. Але зрозуміло, що сам стан звернення по медичну допомогу з блювотою, нудотою, підвищеною температурою тіла – це є досить неприємні відчуття, ну, але медики роблять все, щоб якнайшвидше всі негативні прояви і були усунені, і тим більше, щоб не виникало якихось несприятливих наслідків.
Ось ці 17 дітей, які наразі перебувають в лікарні, це одразу вони поступили в кількості 17, чи було наростаюче?
Ні, вони були госпіталізовані фактично в три етапи, тобто спочатку 14 одномоментно було госпіталізовано, потім одна дитина була проконсультована амбулаторно, а в подальшому ще відбулася госпіталізація, тобто загалом у нас 17 госпіталізованих і одна людина, яка амбулаторно лікується, отримала рекомендації і батьки її забрали для подальшого лікування.
Чи падають підозри наразі також на використання води із кулерів у цьому другому випадку?
Ну, наразі тривають лабораторні дослідження, тому я не можу стверджувати, що причиною в даному випадку була вода. Хоча така ймовірність, звичайно, залишається. Відібрані на дослідження і вода, яка була в кулері, і також є інформація, що, власне, діти споживали воду з крана, яку їм наливали на харчоблоці без термічної обробки. Вона також відібрана для лабораторних досліджень. Сьогодні, напевно, буквально за декілька годин ми будемо знати, чи був там норовірус, чи немає. Але, що, напевно, цікаво, в таборах перебували не лише діти з тієї групи, які зараз госпіталізовані, а інша організована група. Харчування в них було ідентичне. Єдине, власне, інша група споживала виключно бутильовану воду з пляшок в невеликому розливі. Дана ж група спожила воду і з кулера, і водопровідну. Тому очікуємо результати лабораторних досліджень для того, щоб з'ясувати, який саме фактор інфікування був в даному випадку.
До речі, серед тих людей, які дістали отруєння, там не було дорослих людей, наприклад?
На сьогоднішній день ми вважаємо дітьми всіх до 18 років.
Угу. А повнолітніх не було?
Тому якщо говорити до 18 років, ні, наразі серед тих, хто був госпіталізований, в нас діти до 18 років.
Угу.
Пані Наталю, і ще хотіли з вами обговорити, маємо ще трохи часу, спалах коронавірусу на Львівщині також. У Львівській обласній клінічній інфекційній лікарні помер 65-річний житель області, який хворів на коронавірус. Його госпіталізували у важкому стані. Про це Суспільному розповів завідувач відділення інфекційної лікарні Віктор Токарєв. Станом на 19 серпня 2025 року у Львівську обласну клінічну інфекційну лікарню госпіталізували 50 дітей та 24 дорослих із коронавірусом. Якою зараз є ситуація в області? Чи спостерігаєте ви подальше наростання захворюваності?
Ну, в першу чергу ми не говоримо про спалах. Кожного тижня облікуються люди, які звертаються по медичну допомогу з ознаками застуди. Зокрема, як за останній тиждень, так і за попередній, їх було близько 3900. Частково ці люди проходять вірусологічне обстеження для того, щоб дізнатися, який саме збудник викликає це захворювання. І так, дійсно, ми бачимо, що збільшується число випадків гострих респіраторних захворювань, які викликані, власне, COVID-19. Зокрема, за останній тиждень їх було 192 випадки, перед тим 38, перед тим 26. Наростання є. За останній тиждень ми маємо 45 випадків захворювання серед дітей і також зростає число госпіталізованих. За останній тиждень в нас їх було 49, тиждень ще перед тим 9. А те, що ви озвучили цифри по інфекційній лікарні, це, так би мовити, з наростаючим. Це ті люди, які були госпіталізовані впродовж останніх 4 тижнів, і діти, і дорослі, і продовжують своє лікування. І на загал я мушу сказати, що перебіг захворювання не є важкий. На загал люди скаржаться на відчуття загальної втоми, закладеність носа, нежить, кашель сухий, виснажливий, в когось підвищується температура тіла. Але люди, які мають хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи, цукровий діабет, надлишкову вагу, різноманітні імунодефіцити, от для них зустріч з коронавірусом, як правило, перебігає важко, як правило, вкладає на лікарняні ліжка, і серед цих людей виникають ускладнення, які більш пов'язані з основним захворюванням, але, так би мовити, провокуючим є COVID-19. Тому дуже важливо, як тільки люди відчувають ознаки застуди, особливо якщо це люди з числа груп ризику, які я щойно перерахувала, то їм треба чим швидше сконтактувати з сімейним лікарем, а далі діяти відповідно до його вказівок для того, щоб не розвивалися несприятливо події, як, власне, ми дійсно маємо зараз летальний випадок серед 65-річного мешканця Львівщини, який мав цілу низку хронічних захворювань, який не був вакцинований проти коронавіруса.
Ну і, на жаль, його життя забрав коронавірус. Напевно, влітку або з кінця травня цього року це перший летальний випадок на Львівщині внаслідок COVID-19.
І насправді в людей, котрі не вакциновані, наразі захворювання проходить з важчими наслідками, так?
Абсолютно вірно, і якщо навіть аналізувати статистику летальних випадків за останні півтора року, то це 99% люди, які або взагалі не були вакциновані, або отримали одну дозу вакцини лише на початку вакцинальної кампанії, на початку пандемії. Тому однозначно ми говоримо.
А зараз люди продовжують робити вакцини від коронавірусу?
Так, зараз теж рекомендовано хоча б один раз в рік зробити щеплення проти коронавірусу. Людям, які ніколи не вакцинувалися, вакцинальний комплекс зараз складається з однієї дози. Люди, які ж отримали в минулому певну кількість доз вакцини, зараз можуть звернутися в кабінети щеплень і отримати. До речі, центри контролю і профілактики хвороб облдерж, як правило, інформують, в яких саме закладах охорони здоров'я є вакцина проти коронавірусу і де можна провакцинуватися.
Пані Наталю, дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, була з нами на прямому зв'язку.